Хто сказав, що прибуток приносять лише золоті яйця? Цю теорію спростовує компанія Ferrero. Своїм досвідом вона довела, шоколадні яйця можуть щороку приносити понад мільярд доларів. І саме стільки компанія заробляє від продажу шоколадних яєць «Кіндер-сюрприз» у світі. Але такі вражаючі прибутки були не відразу. У зовсім не солодкі роки Другої світової війни, а саме з тих часів починається історія компанії, брати П'єро і Джованні Ferrero успадкували скромну пекарню булочну. Але в людей тоді грошей не вистачало навіть на найдешевший хліб. Тоді П'єтро вигадує новий спосіб заробітку. Починають готувати дешевий вид солодких трубочок. У складі зацукрований мед, невелика кількість какао, оливкова олія та лісові горіхи. Називають ці ласощі джандуя, їх купують, тож ідея виявляється прибутковою. У це виробництво вкладають всі свої гроші. Але така легковажність ледве не закінчилася жахом. Літо 45-го року, міське свято, П'єтро приготував найбільшу партію трубочок. Спека. І джанджуя розтанула, перетворившись на незрозумілу масу. Здавалося, це розорення. Але придумкуватий П'єтро не розгубився, бо загинули тільки тістечка, а ось коржикам і булкам хоч би що. Рішення намазати цю суміш на хліб не лише спасіння компанії, але й новий винахід. Діти були у захваті, товар розпродали, а виручка склала значно більше, ніж очікувалося. З тих пір фамільний кошмар сім'ї Ferrero, жах, пережитий П'єтром тим літнім вечором, обернувся для фірми небаченим в діловому світі звичаєм. Кожне літо величезна компанія обов'язково припиняє на 3 місяці постачання фігурних шоколадних виробів, боячись, що в магазинах їх не зуміють зберегти у товарному вигляді. До лютого 1946 року П'єтро продав понад 100 тонн крему джинджуя і вирішив створити разом з молодшим братом Джованні справжнє сімейне підприємство. 14 лютого 1946-го стало днем народження компанії Ferrero Spray. За місяць крем завоював всю Італію, доходи злетіли, фірма стрімко розширювалася, а П'єтро і Джованні намірилися зробити своє дітище обличчям Італії і вийти на експорт. Крем отримав назву «Нутелла». Коли у 1957 році Мікеле Ferrero, син П'єтро, став біля керма сімейної справи, це була одна з найбільш динамічно розвинених і перспективних фірм країни. Однак Мікеле Ferrero належить до тих сучасних мільярдерів, які безпосередньо доклали руку і голову до створення своїх фінансових імперій. Він розумів, що проста шоколадка вже не цікава сучасним дітям, значить, їх потрібно залучити якоюсь загадкою, елементом несподіванки, азартом очікування та Колекціонування. У 1979 році напередодні католицького Великодня на ринку з'являється новий продукт – шоколадні яйця «Кіндер-сюрприз». Усередині яєць були заховані різні іграшки та сувеніри. Розрахунок виявився вірним. Шоколадні сюрпризи стали без перебільшення однією з головних подій століття в сфері продовольчої індустрії. Вони забезпечили компанії Ferrero величезний стрибок у порівнянні з іншими гравцями ринку. Щороку у всьому світі продається більше мільярда шоколадних яєць «Кіндер-сюрприз». Не тільки діти, а й дорослі, серйозні люди кинулися колекціонувати іграшки з «Кіндер-сюрпризом». Багато іграшок розмальовані вручну і коштують у колекціонерів від 6 до 500 доларів за особливо рідкісні екземпляри. Кондитерські вироби принесли Мікеле і його сім'ї величезний статок. Якщо на початку 2000-х фамільні статки Ferrero оцінювалися в 10 мільярдів доларів, то в березні 2011 року вони дорівнювали 17 мільярдів. На сьогодні Мікеле Ferrero найбагатша людина Італії. Сімейний бізнес Ferrero зростає і поширюється, продовжуючи справу цілої династії. Компанія займає лідируючі позиції на світовому ринку солодощів. Штаб-квартира в Люксембурзі контролює діяльність більше 40 торгових компаній і 20 виробництв. Загальний штат Ferrero налічує більше 20 тисяч працівників. Продукція успішно вирушає в 50 країн світу. Успіх Мікеле Ferrero намагається наслідувати багато хто. Наприклад, м'ясник Алан Фонтейн з Бельгії вирішив випустити свій кіндер-сюрприз з салямі, адже ковбасне яйце більше, тому й іграшка туди влізе побільше. Наслідувачі викликають у Ferrero лише поблажливу усмішку. Кіндер-сюрприз є недосяжним. Солодка історія Ferrero триває.